Привіт, народ. Правда, ви читали останнім часом новини про те, що Європейський Союз там розглядає якісь механізми про те, як би російські конфісковані гроші передати Україні. Напевно, ви чули щось про те, що ну не всі гроші російські, і в принципі не дуже то й хочуть віддавати західні країни ці заморожені активи, але можливо відсотки і десь там можливо на зброю так само вони зможуть передати. 100% ви це все чули, тому що йдеться про чималенькі кошти, які зараз заморожені російських грошей за кордоном, так, на Заході. Ну і до речі, не лише на Заході, це трішечки міф. В Японії, наприклад, чимало так само є російські гроші. Так ось, ви вочевидь чули про це питання, але до кінця, от якось, скільки б я не намагався десь почитати, ніхто не розкладав повної, скажімо так, матриці того, скільки цих коштів є, де вони зосереджені, а де вони конфісковані, а чи конфісковані вони взагалі, а що з ними взагалі відбувається. Ну от, я вирішив зробити відео для того, щоб пояснити, що там по російських грошах. Тож, друзі, подивіться це відео, і вам усе стане одразу зрозуміло. Мене звати Василь Пехньо, я журналіст. Я вас вітаю на своєму каналі, і я попрошу вас підписатися також на нього, якщо хочете підтримати і мене, і подальші аналітичні розбори, тому що, ну, мені хочеться бути корисним для людей, а для того, щоб бути корисним, даруйте, вже потрібно набирати перегляди. Тому з вас уподобайки, підписки, коментарі. А з мене якісна аналітика та розбори. Отже, почнемо розбирати взагалі, скільки активів російських є. І тут я одразу дам великий лайфхак. Є така українська прекрасна громадська організація «Ізі». Це інститут законодавчих ініціатив. Це не про «Ізі» щось робити, але в принципі теж. Вони створили сайт, карту конфіскованих російських активів. Оскільки б я не втікав, все рівно до карти повертаюся. Отже, дивимося, заходимо на цей сайт, і там ми можемо відстежити, продивитися все, що завгодно. От все, що вас цікавить з приводу конфіскованих російських активів, почитати детально, такий собі дуже класний інструментарій. Отже, перша, бачимо стовпчик. Приблизні зараз оцінки збитків України від війни оцінюються у 486 мільярдів доларів. Це просто, ну, такі захмарні цифри, які собі навіть уявити в страшному сні ніхто не міг. 486 мільярдів доларів. Навіть якщо взяти всі докупи російські заморожені активи, то вони не покриють цих збитків. А їх, російських заморожених активів, як ви бачите, другий стовпчик, є 397 мільярдів. Ну, з тих, що конфісковані, це вони переважно конфісковані в Україні, приблизно зараз 1 мільярд. Рухаємося далі. Конфіскаційний трекер, який дозволяє ось так навестися на країну і подивитися, хто ж де і коли заблокував ці кошти. Це є країни Північної Америки, це є Європа з Європейським Союзом, це є Австралія і це є Японія. Пустимося нижче, ми навіть можемо навести на кожну країну. От, наприклад, побачити, що Канада, сума державних заморожених активів у Канаді складає всього-навсього 522 мільйони доларів ось заморожених активів, і нуль з них конфісковано.
Загалом, звідки ці 522 мільярди взялися, це сума приватних заморожених активів і сума заморожених державних активів. Тому що потрібно розуміти структуру тих коштів, які російські заморожені на Заході. Вони складаються, по суті, з трьох джерел. Перше джерело – це відкладення, якщо так можна говорити, російського центрального банку. Тобто він робив якісь інвестиції в державні папери або в інші акції. І от оці всі інвестиції, їх оцінюють більше як в 300 мільярдів доларів саме за кордоном у західноєвропейських або, скажімо так, північноатлантичних країнах, куди можна включити теж Австралію та Японію. Скажімо так, цивілізовані, те, що називається, країни, хоча це, можливо, не зовсім правильне вираження. Отже, є вклади Центробанку Російської Федерації близько 300 мільярдів доларів. Друга складова цих заморожених активів – це активи російських підсанкційних компаній та фізичних осіб. Так от вони дотягують там іще декілька десятків мільярдів. І третя складова – це відсотки, які нараховуються від цих активів. Ну, тому що вони десь лежать на депозитах, вони десь лежать в межах цінних паперів або чогось такого подібного. Тобто вони працюють, ці гроші, перебуваючи в цих західних економіях. І з них нараховуються відсотки. Відповідно, відсотки з тіла цих активів, вони так само заморожені. І саме щодо цих відсотків зараз ведуться найбільші баталії, найбільш притомний варіант того, що Україна буде отримувати бодай якісь відсотки. Хоча, відверто кажучи, от об'єктивно і чесно, це крихти в порівнянні з тими основними активами. Тепер же розберімося і ще більш широко, щоб зрозуміли ви, друзі, ось ці 300 там мільярдів чи 395, як показує Ізі на своїй цій мапі, на початок ми повертаємося, 397, так, це не всі російські активи за кордоном. Це лише, ну, можна так сказати, що половина російських грошей, які зберігаються за кордоном. Інша половина, вона зберігається у Китаї. І вона не є заблокованою, вона продовжує приносити прибуток Російській Федерації, тобто приблизно теж там до 300 мільярдів в юанях так само вони зберігаються. Вони зосереджені у Китаї. Тобто це лише половина російського такого багатства за кордоном. Інша ця половина – це країни ЄС, це Північна Америка, це, як я сказав, Японія, Австралія, Канада, все це там зберігається. Проте найбільшим гігантом взагалі з усіх зберігачів російських коштів, і це буде трішечки така несподівана інформація, є не Штати, наприклад. От у Штатах подивимося, тут зовсім мізер, скажімо так, загальних коштів, 6 мільйонів активів. Ну що таке 6 мільйонів доларів у порівнянні з 397, 397, коротше кажучи, мільярдів, загальна сума. Так ось, є така прекрасна країна Бельгія. Вона маленька на карті Європи, але у ній аж зосереджено 193 мільярди державних активів. Ось ви бачите. Звідки взялися ці 193? Ну, це, по суті, левова складова, левова частина по Сполучених Штатах, я, можливо, навіть помилився. Ну, тут 5 мільярдів заморожених державних активів, приватних ще 1 мільярд. Ну, коротше, добре, 6 мільярдів у Штатах зосереджені. У малесенькій Бельгії 193 мільярди заморожених державних активів Російської Федерації. Звідки взялася ця історія по Бельгії, що вона така виявилася багата країна? В ній є така фінансова організація, яка називається Euroclear. Це депозитарій. Він управляє фінансами, і от Росія саме там розмістила свою левову частку активів 190 мільярдів. Саме у бельгійській компанії Euroclear, і в ній ці 193 мільярди зосереджено. Це фінустанова, хочете, яка адмініструє російські вкладення та їхні інвестиції. Саме тому Бельгія, от здавалося б, невелика країна, але їхнього прем'єр-міністра Олександра Декро, він нещодавно приїжджав до України, його просто таки носять на руках. Тому що він дуже важлива впливова персона у контексті виділення цих коштів, його рішення, і не лише його, але й Euroclear, як Бельгія, чи буде вона віддавати відсотки? Звісно, що навряд чи вона буде віддавати тіло цих активів, тому що, ну, от уявіть собі, взяти, вийняти фактично, що з економіки Бельгії, тому що так чи інакше ці гроші там залишаються в економіці Бельгії. От взяти, вийняти 190 мільярдів, ну це фактично що загроза для національної безпеки цієї країни. Так от, Олександр Декро, він виступав у парламенті, він зустрічався із президентом. Його, направду, в Україні на руках носять, тому що від рішень та дій саме Бельгії залежить дуже багато. Тим паче зараз. Зараз посилилася вся ця історія на фоні проблем із фінансуванням з боку Сполучених Штатів Америки, тому що, як ми знаємо прекрасно, Конгрес успішно провтикує всі можливості щодо того, аби схвалити допомогу на користь України. Просто не схвалює 60 мільярдів. Тут ми говоримо про 60 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів Америки, до речі, з яких більшість залишиться безпосередньо в самих Штатах, тому що ось це все фінансування, це ж не йде 60 мільярдів, що от Штати проголосували, взяли, забрали свої кишені і віддали в українську казну. Ні, вони почнуть виробляти зброю для України, але в основному це все буде фінансування виробництва цієї зброї в межах самих Сполучених Штатів Америки. Ну, це такий ліричний відступ. Так ось, по Сполучених Штатах і по Конгресу зараз стало зрозуміло, що вони, ну, дуже навіть суттєво гальмують цю допомогу, і відтак постало питання, де ж брати Україні кошти? А кошти об'єктивно потрібні. Кошти потрібні навіть на те, щоб власну зброю виробляти. Нас не вистачає, у нас десь зараз дефіцит по бюджету для виробництва своїми силами дронів, ракет, БТРів, ну ще якихось там снарядів, наприклад. Десь приблизно оцінюється ця діра в бюджеті у 8-9 мільярдів доларів. Так ось, звідки ці гроші потрібно взяти, і Європейський Союз у цьому сенсі почав проявляти проактивну позицію на фоні якраз таки кризи, яка виникла у Сполучених Штатах Америки. Отже, що має зрушитися з мертвого місця? Хоча зараз справді Європейський Союз заявляє, начебто знайшли механізми, як з цими грошима, котрі є конфісковані, особливо ми говоримо насамперед про їхні відсотки, як з ними давати раду і виділяти Україні. От Німеччина, наприклад, заявляла, нещодавно зустрічалися президент Франції Макрон, прем'єр-міністр, ну, канцлер Німеччини Шольц і прем'єр-міністр Польщі Туск. Вони зустрічалися такою трійкою, і на цій зустрічі, за підсумками її, Шольц сказав, що Німеччина буде відсотки від конфіскованих коштів виділяти Україні на допомогу. Давайте подивимося, що там взагалі у Німеччині по грошах, тому що, нагадую, у нас є така прекрасна фіча від Інституту законодавчих ініціатив. Отже, в них не так вже й багато грошей тут зберігається. Сума державних заморожених активів в розмірі 5 мільярдів і приватних 5,5. Ну окей, 10,5 мільярдів, з них, вочевидь, якісь відсотки можуть бути накапані, але це загальна оціночна кількість коштів заморожених, безпосередніх, за що зараз можуть бути працювати на Україну, бачите, лише 10,5 мільйонів. Ну, тобто тут можна з кожною країною ознайомитися детальніше, можна подивитися, знову ж таки, нагадую, кількість коштів, найбільше в Бельгії, друга Франція йде, третя Японія, те, що я говорив, 58 мільярдів, у Великій Британії 26 мільярдів і Австрія на п'ятому місці, в неї 17 мільярдів. До речі, Карл Нехаммер, прем'єр-міністр Австрії, він буквально от на днях сказав, що Відень не підтримує такого застосування заморожених російських активів саме на постачання, на виробництво, на оплату зброї для України, але підтримує при цьому на відбудову України. Такі теж варіанти розглядаються. Тобто зараз є два такі напрямки, куди можуть бути виділені ці гроші: або на відбудову, або на виробництво зброї. Але зброя зараз важливіша, тому що потрібно відстояти ще країну, адже відбудова – це перспектива майбутнього. Ось зараз потрібно щось робити зі зброєю. І от Німеччина вже зараз заявляє, що вони якби готові виділяти ці відсотки з заморожених активів саме на виробництво в Україні зброї. Крім цього, зараз дуже цікаві процеси починаються у зв'язку із виборами до Європарламенту. Вони відбуватимуться на початку червня, і дві домінуючі партії, Європейська народна, дві найбільші партії, Європейська народна партія і соціалісти та демократи, вони, звісно, що намагаються набрати якомога більшу кількість голосів на цих виборах, відтак заграють із виборцями саме на темі України. Тому ось ця тема про конфісковані активи, про відсотки із них, вона отримує відгук насправді в європейських демократичних суспільствах. І я думаю, що реально до червня щось може відбутися, допоки буде тривати цей от виборчий період. Не думайте, що всі країни щось роблять от так от своєї немеркантильної, а дуже, скажімо так, емоційно-емпатичної участі, співпереживання з Україною. Вони можуть мільярд разів приїжджати до України, казати, як ми вас тут всіх любимо, як ми вас всіх тут цінуємо, але, повірте, ними керують насамперед політичні інтереси і інтереси своєї держави. От коли є вибори, політики одразу починають загравати з виборцями. Вони шукають ті маркери, які впливають на аудиторію, і ними смикають за ось ці віжки управління виборцями Так відбувається всюди, в кожній країні, і в Україні так само це відбувається. Саме тому, до речі, я і припускаю, що, наприклад, Еммануель Макрон, президент Франції, зараз такий альфа-самцем став, перетворився в альфа-самця, тому що він зрозумів, що загравати на темі України це теж вигідно. Ну, от він постійно говорить про постачання, насилання військ до України, але поки що щось не спромігся ще нічого послати. Це добре, що він, в принципі, говорить, покращує цю от активовує, скажімо так, риторику, але при цьому ні військ до України, ні якогось значного збільшення зброї, наприклад, від Макрона ми поки що не побачили. Наразі це все риторика, наразі це все політика і наразі це все загравання із виборцями. Але це теж добра штука, тому що вона загальний фон, запит формує. Відповідно, в межах цього запиту, бодай до червня цього року, до виборів в Європарламенті, можна сподіватися, що європейські країни насамперед вони стануть лідерами у цьому процесі, тому що зволікання Сполучених Штатів Америки, ось цей виборчий період, вони роблять дуже сприятливе підґрунтя для того, щоб Україні розблокувати певним чином допомогу. Яким чином, яким механізмом це може бути розблоковано? Зараз досі все ще шукають варіанти, тому що, ну, як не крути, все ж таки заблоковані кошти, якими б кривавими вони не були, в Європі вони вважаються як приватне право, так, приватна власність. Не можна засягати на приватну власність. І шукають все ще механізми. Зараз є такий варіант, ну, їх насправді розглядається декілька, що, наприклад, російські активи, вони можуть бути як застава. Так, от просто бере уряд якоїсь держави, замовляючи зброю, заставляє ці кошти як механізм виконання або гарантування оплати за таку зброю. І якщо, наприклад, Росія згодом після завершення війни не виплачує репарації, не постачає ці кошти за це озброєння, яке виготовлялося в Україні, то, відповідно, ці гроші, котрі були закладені у заставу, вони йдуть до виробника чи до країни, чи ще якимись там механізмами йдуть туди. От, тобто заставними хочуть зробити ці кошти. Але згадуємо бельгійську головного тримача російських фінансів, бельгійську компанію Euroclear, і її глава цієї компанії, вона сказала, що, слухайте, не можна так використовувати чиїсь кошти, тому що навіть, от я навіть зацитую, це її звати цю жіночку Лів Мостре, вона голова Euroclear, вона сказала, використання чужих активів як застави мало чим відрізняється від арешту цих активів. Тому, звісно, що от Euroclear зі своїми 193 мільярдами доларів заморожених активів, вони не дуже то й хочуть насправді якось ці всі гроші комусь віддавати. Тому будьмо відверті, будьмо реалістичні, що на путінські кошти поки що, принаймні, Україна може претендувати хіба що на відсотки. Тому що, справді, від моменту замороження цих активів на початку повномасштабного вторгнення від цих путінських коштів капало якісь відсотки. І от Україна може претендувати на ці відсотки. Найбільш реалістичний сценарій це може бути, що так само, як Німеччина каже, ми будемо брати ці відсотки і ми будемо їх вкладати у виробництво зброї в Україні. Або на поповнення власних складів озброєння Україні будемо передавати те, що ми маємо. Ну, от така от історія. Це об'єктивна реальність. Будьмо чесні, будьмо відверті. Скільки б зараз не було піару на цій темі, скільки б, наприклад, у владі зараз не розповідали про те, що от-от, ось, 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 уже скоро у нас будуть конфісковані російські активи, наразі цим ще не пахне. Певні процеси відбуваються, певні шляхи шукаються. Поки що, чесно кажучи, от відверто кажучи, для нас найважливіше – це зброя і, можливо, це ці відсотки, які будуть йти на цю зброю. Питання поствоєнної відбудови, воно теж важливе, його потрібно проговорювати у процесі, але зараз війну потрібно виграти. Я сподіваюся, що цим відео дав вам трішечки більше чіткості та розуміння щодо того, які російські фінанси є заморожені, скільки їх є, в яких країнах вони зосереджені. Завжди можете використовувати ось цю фічу від Інституту законодавчих ініціатив, які ідей, перепрошую, Інституту законодавчих ідей, які постійно оновлюють мапи, які додають новини, які показують, що, де, як, коли відбувається. Ну і цікавитися можете цією темою більш детально та більш широко. Ну а я буду лупати цю скалу аналітично роз'яснювальну далі. Якщо маєте бажання, підтримайте мене своїми вподобайками. Також підписуйтеся на мій канал, ставайте активними, скажімо так, підписниками цієї спільноти. Пишіть свої коментарі, я вам буду дуже вдячний. І скажу на все добре і до нових зустрічей. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре.